Ціни на ринках та магазинах Донецька різко зростають. За останні 3 тижні продукти на непідконтрольній території подорожчали на 15%. Підвищилися ціни навіть на сезонні продукти. Про те, як виживають місцеві мешканці, розповість Юлія Міншакірова.
Це один із центральних ринків Донецька. Пенсіонерка Наталія Миколаївна роздивляється вітрини з м'ясом. Ба навіть кісток купити не може. За кілограм, якщо перевести рублевий цінник, просять 50 гривень.
Знаете, цены сделали не один к двум, а один к трем или к четырем. Но это невозможно. Кости, простые кости 150 рублей стоят. Просто ничего, без мяса, без всего.
Каждый день дорожают. Каждый день. Вот каждый день. 2, 3, 5 рублей. Но выше, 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 выше.
Грошей навіть на конче потрібні харчі пенсіонерам не стає. Тільки за останні 2 місяці ціни зросли у 2-2,5 рази.
Обалденные. Заходишь, и страшно становится. Но если взять сосиски, которые мы брали, филейные, они стоили 95. Говорят, один к двум подорожание, так? Они сейчас 265, это один к двум?
Вот на что вам хватает вашей пенсии?
На хлеб и на воду.
Как давно вы покупали мясо, рыбу?
Нет, мясо и рыбу мы вообще не покупаем.
Подорожчання позначилося і на сезонних продуктах. Ціни на картоплю, моркву, яблука зросли у півтора рази.
Очень дорогие. Нашей пенсии не хватает на рынок.
Найбільш незахищені категорії мешканців непідконтрольних територій ось вже більш ніж рік отримують гуманітарну допомогу Ріната Ахметова. Набори виживання для багатьох – єдина підмога.
Ой, цены астрономические. Это не для нашей пенсии и не для минимальных зарплат. Ринату Ахметову большое спасибо от вот людей, от пенсионеров, что вот он так нам помогает. Конечно, это большая помощь, подспорье большое.
У наборах найпотрібніше – борошно, крупи, цукор, олія, згущене молоко – харчі українських виробників. Однак економісти прогнозують зростання цін на ринку продуктів, що може позначитися на закупівлі складових набору гуманітарної допомоги.
Сегодня на продовольственном рынке Украины мы наблюдаем некую панику. Так, некоторые наши поставщики пытаются придержать продукцию для того, чтобы продать ее позднее по более выгодным ценам. И несмотря на то, что мы закупаем продукцию тысячами тонн, мы должны принимать решения оперативно. В связи с этим возможны замены в наших продуктовых наборах, но помощь не будет приостанавливаться, выдачи будут продолжаться.
Незважаючи на зміну закупівельних цін, штаб Ріната Ахметова допомагатиме мирним мешканцям Донбасу і надалі. Сьогодні у Донецьк вирушила 116-та колона гуманітарного рейсу. Машини доправлять 300 тонн продуктів для 30 тисяч наборів. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, Олексій Салівон. «События», канал «Україна».